Добрий день, друзі, підписники. Е, хочу сьогодні провести експеримент. Ну, це відео затягнеться на два місяці. Е, я, значить, мішав, будемо робити розкоксовку на Daewoo Matiz нуль вісім мотор, там е, пробіг сто двадцять тисяч примерно. Не міняли масло і почався сильний жор масла. Я вирішив, всі зважив до і до і після все позважував і вирішив зробити розкоксовку, тому що двигун не розбирався, а масло почало жерти. І е, все, в принципі, в двигуні непогано, він і робить, все добре, але самий масложор. Так що будемо пробувати розкоксовку робити шістсот п'ятдесятий роз-, розчинник, розтворитель і керосин. Мішаємо цю пропорцію один к одному. п'ятсот грам того, п'ятсот грам того. Дивимося ролик, підписуємося, ставимо лайки і погнали. І так, пройшло п'ять хвилин і ми робимо те, що я казав. Ось так. Прямо ось такими ударами. Ніби питаємося, якби трішечки, щоб в нас поршня походили. Так що, друзі, ось так. Трішки неудобно. Бачите, з ремнем ГРМ нічого взагалі не покачали. п'ять хвилин почекаємо ще. Можемо трішки більше поробити так. Так що, друзі, попитаюсь вам показати, що там робиться в тому циліндрі. Як бачимо. Зараз. Ну, камера фокусується. Ну, скажімо так, там такий, е, там такий нагар, що я думаю, що потрібно, мабуть, разів з десять, так як дуже-дуже грязна посуда. Там такий нагар, я тільки що навіть отверткою пробував шкрябати, там просто, ну, там, там такий нагар, що я думаю, що пару раз прийдеться його заливати. І там, тому що я дивився, Тести, так як люди роблять. Е, Потім е, капіталку я на одне відео наткнувся, як дійшли до капітального ремонту. То я вам хочу сказати так, що. Зараз, може, воно ось так покаже. Ні, не хоче камера туди доставати. Е, то розібрали, він розкоксовував один раз, е, другий раз розкоксовував. Получалося, що коли він розібрав і вже кольця за- замінив е, кільця, то тоді йому тільки дало ефект. Там є таке відео, я наткнувся на Kia, названня я, я не пам'ятаю. То поки він кі- не розібрав і механічним способом не очистив е, ту поверхність, е, не відідрав кільця від нагару від цього, нічого не могло йому допомогти. Ну, можливо, він їх е, руками дуже-дуже важко йому було руками їх отудова. Він їх е, прям підковирював отверткою, щоб е, зняти. Так що побачимо. Ну, одні кажуть, допомагає, другі кажуть, не допомагає. Тут е, справа в тому, що тут невеликий пробіг на, на цьому авто. І я заглядував циліндри через фонарик, е, то світив туди фонариком, то там видно, що хон е, дуже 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 добре присутній хон. Я напомню, на даному транспортному автомобілі е, м, розход палива е, задовільний, відповідає нормам, е, заводським нормам. Е, Тяга теж. Е, Форсунки я тут чистив. Так що в даному випадку я думаю, що є смисл попробувати таку процедуру. Я потратився на це все <clears throat> на сьогоднішній день там десь о, около восьми, восьми доларів. У нас триста п'ятдесят гривень. Так що я думаю, що можна, можна попробувати, ну просто часу немає і даний автомобіль мені не цікавий на ньому розбирати двигун і тратити на, с- на це своє время, тому що авто знаходиться на фірмі <clears throat> і в будь-який момент вона може її забрати, даний автомобіль. Так що, як їм не цікаво робити капітальний ремонт, вони не, в цьому не зацікавлені, а кажуть, їздять так. Ну, ми вирішили піти по прощому сценарію. Що продовжую. Трошечки відео затягнуте получиться, ну по розкоксовці по цій швидко не виходить.
І так, друзі, пройшло у нас двадцять хвилин. Е, ну, верхній слой на циліндрах. Ось тут я в один циліндр запихнув отвертку. Як бачимо, отакі у нас куски непоня... нашого, нашого нагара. Ну, попробуємо. Від'єднали катушку, просто я від'єднав. Все, у нас не буде іскри. Заткнемо тряпку, як в інструкції, все. Зараз ми виберемо <clears throat> чистішу сторону тряпки і призаткнемо. Подивимося, що там у нас е, стартером викине. Ну, я думаю, що там таке забруднення, що я думаю, що зараз я крутну і ще раз залью. І хай воно потім, тому що там я заглянув фонариком, там нічого зовсім немає, там просто воно влажне осталося. Мені кажеться, воно чи стекло туди вмастило, чи, ну, зараз будемо пробувати ще раз, будемо заливати ще на двадцять хвилин. А правду писало, як на руки попадає, сильно пече. Так що будьте акуратні. Друзі, я б ще, е, прежде чим від, відмикнути е, провод з катушки запалення, я ще порекомендую витягнути, ось у нас написано Fuel Pump, тобто чи Fuel Pump, я не добре там англійське. Витягуємо цю релюшку і тут, бачите, Росія написано. Всі реле Росія. Ну, ужас якийсь. Так, ну що, друзі, крутнув я, витягнув наше реле, крутнув я і подивимося, що тут у нас повилітало. А у нас щось зовсім нічого не повилітало. Воно що у нас там? Все протекло туди вниз в циліндри. Тряпка зовсім чиста. Ось оце може трішечки. Що, взагалі нічого не повилітало? А що воно у нас протекло все вниз? Можливо, нам розкоксовка помогла, якщо воно дотече до нижнього кільця, тому що зараз в мене є тут поршень валяється. Тому що ось наші кольця не дають нам про... Ось наші кільця, два компресійних кільця, получається, не дають нам, щоб пройшла наша суміш до маслосйомного кільця. Ну, можемо на цьому поршні, в принципі, ляпнути цей суміш і подивитися, що відбувається. Проекспериментуємо теж на цьому поршні. Зараз ми туди ще раз пшикнемо.
Так, покажу, як я це робив. Шланга трішечки завернута. Запшикаємо ще один раз. Щось як це. Пшикаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. І зараз я гляну. Ну, випаровується дуже-дуже швидко. Вже така трубочка. Один, два, три, чотири, п'ять. Що це воно? Мало місця. І капнемо на оцей поршень. Ось. Зараз. Мухи літають. Капнемо на оцей поршень. Подивимося. Ні. А, воно щось як відстрелює, нібито як пшикаєш, ну якийсь ефект. Як нібито стріляє. Цей поршень. Буду, за, буду закручувати свічки. Ну я тут, воно щось таке, як якась як кислота. Нібито. Я щось взагалі не розумію, який з нього ефект. Якщо, якщо чесно. Туди треба його не п'ять секунд держати, а щось я взагалі не розумію, який з нього ефект. Ну, подивіться, ну щось таке. Незрозуміле. Забігаю трішечки наперед. Ну, хочу попробувати, що ж тут у нас получилося. Що ж у нас тут? Щось, ну що, просто тряпкою я потру. Щось я, друзі, зовсім не розумію, який ефект у цьому балоні. Якщо чесно. Ось капельки. Що я не знаю. Я дивився, ладно, откладемо цей циліндр. Попробуємо ось оцю суміш намішати. Оцей бутилки керосин, а в оцій бутилці розчинник. Попробуємо до цієї суміші сразу набадяжить, а потім буду оцей сумішу вже добадяжувати. Я зараз сюди добавлю і буду вже нею заливати. Вже це керосин шістсот п'ятдесят, як на мене, карбюратори завжди від цього нагару очищували, наскільки я знаю, шістсот п'ятдесятим розчинником. Так що попробуємо. Щось.
Отже так, друзі. Експериментувати так експериментувати. Беремо цю нашу суміш наколочену. Щось там відскочило, ну я, я вважаю, я вважаю, що е, оцей балончик Верелюб, ну я не буду, я, ну, там дуже, дуже грязно. Я бачу, що воно щось допомогло, ну треба йому допомога ще якоїсь речовини. Я думаю, що в даній, в даній ситуації кашу маслом не спортиш. Беремо, перемішуємо нашу суміш, бачите, від шістсот п'ятдесятого, яке воно керосин наш став. І я буду десь по, ну, повні двадцять, двадцятикубіковий шприц набирати і буду заливати кожен циліндр. Тому що я вважаю, що ого, там щось такий дим іде, коли я це лью. Там уже хоче наш матиз, <laughs> мені кажеться, заводиться. Ну, серйозна реакція йде, ну нічого страшного. Димить, значить, происходять якісь реакції. Я думаю, що подивимося, тому що якщо воно не, не... Я тільки встромляю сюди цю шлангу, воно починає диміти, що цікаво. О, ні, дим осідає, а... О, то там від двадцяти кубиків там добре стоїть в циліндрі. Там в циліндрі добре стоїть. Навірно, десь міліметрів п'ять стоїть нашої речовини. І знову ж таки оставлю його хвилин на двадцять нашої суміші. двадцять, повний двадцятикубовиковий шприц. Речовина в нас стоїть. І подивимося, от коли е, заливаю цю суміш, я вам шприц її відсмокчу і покажу, що там вийшло. І теж будемо прокручувати туди-сюди. Подивимося, що з цього всього вийде. Тому що я думаю, що того хадовського балончика, ну, буде замало. Там зовсім нічого не залишилося. Зверху просто циліндр такий мокрий і все, влажний. Не мокрий, а влажний. Так що експериментувати, так експериментувати. Трішечки постояло, візьмемо знову колесом, покрутимо його туди-сюди. Нібито, щоб наші кольця, ми ж їх не можемо. Максимум, що ми можемо їм зробити, це порухати їх просто вверх-вниз наші поршня. Ми ж не можемо там поколупатись.
Якщо воно там нагорало не один рік, то я думаю, що отим хадовським балончиком за один раз там нічого не відчиститься. Це, скажімо так, ефект старої чугунної сковородки. Якщо, якщо нею користувалися декілька років, то я думаю, що їй потрібно чистити декілька годин, а то й цілий вечір або довго прийдеться її чистити. Що я тільки що зробив, друзі? Закрутив свічки, там стояло оця суміш, що я наколотив, роз, розтворитель і керосин. І прокрутив прямо за колесо вперед двигун, і прям я почув, як оця суміш, я заглянув, викрутив свічки, там суміші не осталося. Або на даному транспортному засобі кільця зовсім відсутні. Або, ну, щоб пройшло до, щоб пропитати, ви зрозуміли, щоб через всі кільця пройшли, через ті отвори маленькі пройшло це. Ніде такої інструкції не написано, я вважаю, якщо це жорстка чистка, то вона повинна так і проходити. Ми зараз крутнемо і ще раз зальємо цей суміші, крутнемо е, стартером, щоб викинуло вже сюди трошечки грязь, а потім уже попробуємо завести. Все, заливаємо, крутимо стартером, дивимося, що там викинув, бо там ну, просто аж грязь коржами стоїть. Ось, друзі, щоб ви зрозуміли, таке воно грязне. Я його засмокнув в шприц. Отаке там грязне. Так, друзі, все зібрали. І зараз підемо заводити автомобіль. Переносимося на задню часть. Заводимо. Я думаю, що воно заведеться легко. Можемо газ до поліку і заводимо. І машина повинна поробити на повишених обертах. Так що заводимо. Друзі, не заводиться. Так, все під'єднали. Все під'єднали. Двигун круте, нібито зовсім компресії нема.
Щось я такого тут диму. Ні, пішов, пішов дим. Пішов дим, як бачимо. Правда, не дуже. Зараз погазуємо трішки. Завелася. Треба масло додати. Ну, я б. Я б не сказав, що це зовсім дим такий. Ну, іде дим. Подивимося, хай попрацює. Чиститься, мабуть. Так, друзі, наш відеоролик е, длинний буде. Ну, я хочу заглянути, все-таки завели ми автомобіль, він поробив якісь там декілька хвилин, може, хвилин, може е, хвилин сім-вісім, не п'ятнадцять, так як там заявлено на високих оборотах. Мене цікавить інше, що там робиться вже в цьому. Я не можу, ну, експеримент так експеримент. Щас, е, е, щас я вскрию ці всі, скину ці всі свіч... свічки, відкину, відкручу і заглянемо туди всередину. Так, отже, друзі, що ми там, що я там побачив? В другому циліндрі е, ми поба... я побачив, що там аж чорний нагар стоїть на поршні. В першому циліндрі, як бачимо, он видніється циліндр білий, і в третьому теж. А от в другому там чорний поршень. Зараз я попробую його увеличити і включити туди ще дополнительно. Ну там просто чорне і, і все. Ну не хоче фіксувати, там чорне просто і все. В мене є намір іще залити цієї суміші. Ось оцієї, що я зробив. шістсот п'ятдесят і такими крупним. Зараз ми його уменьшимо. Е, У мене є намір іще залити, і хай воно постоїть на ніч. Хай постоїть, хай порозтворює там. А завтра зранку ми його вже відкачаємо звідтіля. І може його трішечки воно постоїть, я його ще відкачаю зараз. Тому що я хочу ще замінити ремінь Г Р М. Тут уже, в принципі, роботи не так уж багато. Що в мене ще на каналі буде відео про заміну ремня Г Р М. Так що, друзяки, будемо далі. Якщо експериментувати, то експеримент. І я це відео потім я включу уже, як люблять казати, там для вас один щелчок, а пройде якийсь період часу, я, мабуть, заміню мастило, тому що знову мінімальний уровень, це там осталося літри два, а то і ще й менше, можливо. Я його міняю. У мене є мастило туди що залити. Я його міняю і тоді вже будемо дивитися по ситуації. Буде він під'їдати мастило чи не буде. Масло, як ви бачите, коли машина масло употребляє, чорне, як кажуть, як земля. Бачите, яке вообще чорнюще, аж таке враження, що там уже тисяч двадцять пройшли на цьому маслі. Ну, що ж, добре, до зустрічі. Так, друзі, пройшло времени почти два місяці. Машину завів. Е, получається, проїхав почти дві тисячі кілометрів. І по трасі ї-, і по трасі їздив. Ну, не дві, а на спідометрі, бачите, спідометр просто новий. Е, тисяча сімсот кілометрів, уровень масла геть на месте. От слова полностью вообще. То есть, способ, способ, ну, я ж, я сказав, що я зважив до і після, що до чого і що куди. Зараз я вам покажу, ну це я його заводив тільки що з утра. Рішив уже записати відос. Ну, що вже просто вже пора скидати, показувати результат. Бачили на спідометрі, скільки написано.
Насчитав спідометр, а я міняв масло вместе тоді з ремнем Г Р М. Якщо ви пам'ятаєте, було цієї кришки не було. дві тисячі. тисяча сімсот пройшли. Я поміняв масло, і я там через сто кілометрів ще раз міняв масло. Десь тисяча вісімсот кілометрів. Я по трасі. Я два рази їздив е, по трасі, і причому хороші обороти давав. Що масло, звісно, чорного, конкретно чорного цвета, но бачите, уровень повний. Ми його протрем, тут вже у мене спеціально тряпочка контрольна лежить. І машина диміть перестала із вихлопної труби. Це неудобно. Дима нема. Зараз я вам покажу вихлопну трубу, яка вона. Там прям видно, що. Ось все. Ну, це я завів пів уровня. З утра показує повний уровень. Це я завів там масло. Так що, друзья, способ рабочий. Уровень, способ рабочий. В принципі, в данной ситуації мені помогло. Зараз я вам покажу ще вихлопну трубу. І на цьому відео, ну, ви пропорцію знаєте, чули, мішаєте один. Мішаєте один, як бачите, яка труба всередині чорна, і вона почала вже по чуть-чуть, по чуть-чуть почала вже от, е, отгорати ці чорності всі, тому що тут геть все було чорне вообще. То тут более-менее начало ставать, начало ставать светлым. Дим, конечно, він такий прям синій не кидав у мене, ну жор масла був нормальний. Так що пропорція один к одному: керосин і шістсот п'ятдесят розтворитель, свічні колодці. Я думаю, що робочий спосіб, просто треба все зважити до і після. Конечно, якщо вам зробили капіталку і мотора, і у вас почався сразу жор масла, вам нічого не поможе. А якщо просто з годами ви їздили і ця проблема наработалася, ну, я в ролику розказував, що тут так получилось. Время пройшло багато. Все, друзья, ставим лайки, кому понравилось видео.